Пане Петре, хотіли б розпочати з питання, яке, безперечно, турбує всіх українців. Наразі лунають тривожні повідомлення як з півдня, так і з півночі країни. Адже Росія вперше за останній час з одного боку вивела кораблі, які є носіями ракети «Калібр» в акваторію Чорного моря. Також рашисти перекинули до Білорусі великий ешелон із військовою технікою. Ну і також звідусіль лунають повідомлення про новий ось цей масований обстріл. Тож, перше, що ви можете порадити нашим громадянам? Ну і друге, от ми вже бачили обстріл з приблизно сотні ракет за день. А чи здатна Росія на більше, який загалом у неї ліміт?
Давайте ми розберемося із цим так званим ракетним лімітом чи потенціалом Російської Федерації. Дійсно, на початок цієї війни Російська Федерація мала у межах 10 неядерних оперативно-тактичних і стратегічних ракет, починаючи від 9М79.У з нанесенням ударів до 120 кілометрів, закінчуючи найдорожчою і найбільш далекобійною їхньою ракетою, яка зараз є найбільш масовою, Х-101 з дальністю нанесення ударів до 5000 кілометрів. Дійсно, на превеличезний жаль, вони цю ракету зуміли поставити на конвеєр. Є підтвердження збивання саме такої повітряної цілі виробництва 2022 року. І якщо на початок цієї війни усі ракетні запаси, це направду дуже відносна цифра, бо дуже складно вивести точну цифру, це може вивести тільки розвідка, мали десь у межах 6,5 тисяч, то зараз до 5 тисяч, а може і більше вони застосували. Отже, у межах 1500 ракет у них, на превеличезний жаль, ще є. Росія зазнає стратегічної поразки на полі бою, і вона вдається виключно для себе зрозумілої тактики нанесення по цивільній інфраструктурі виключно з однією метою – занурити Україну у пітьму та холод, щоб українці вийшли на майдани і почали тиснути на наш уряд для того, щоб він сів за стіл переговорів з Російською Федерацією. Росії критично потрібні ці переговори, тому що вона знаходиться у стратегічній пастці і не знає, як з неї вийти. Чи можливі ще удари? Цілком. Маємо пам'ятати найголовніше правило. Небо на 100% не закривається. Навіть якщо усі зенітні ракетні установки світу, трошки пожартую, поставити біля кожного куща. Ракетні удари – це радіофізика помножена на кібернетику. Наш противник має доволі стару і доволі потужну школу будівництва таких ракет. Отже, проривання оборони можливі. Чуємо ревіння мопедів чи роботи ППО, в обов'язковому порядку дбаємо про свою безпеку.
Пане Петре, дбаємо про свою безпеку, реагуємо на всі системи сповіщення. Ми хотіли з вами поговорити і про допомогу від наших партнерів. Сполучені Штати Америки розглядають передачу Україні боєприпасів GLSDB, яких називають авіабомба, доповнена двигуном від реактивних снарядів, що дозволяє запускати її із «Himars». Скажіть, будь ласка, чи не буде це, по суті, такий «Himars» в квадраті, і чи зможуть ось ці високоточні снаряди здійснити нову революцію на фронті, на полі бою, на вашу думку?
Ну, я би не казав про революцію, я би казав про покращення оперативно-стратегічної обстановки. На цю хвилину максимальна оперативна дальність тих самих «Himars» у комплектації боєзарядом М31А1, М31А2 – це 84 кілометри. Це доволі багато. Хоча, скажімо, установка БМ-30 «Смерч» також може працювати приблизно на тих самих відстанях. Бойова частина до 90 кілометрів. Але це траєкторія польоту балістична. Тобто ракета вийшла і змінити свій хід вона практично не може за винятком уже наведення на саму ціль. Чим унікальні оці боєприпаси? Перше, це суттєво збільшується відстань до 150 кілометрів. Як вони виникли? Був такий в американців боєприпас М26 касетний до «Himars», вони від нього відмовилися, однак лишилася величезна кількість ракетних двигунів. І є дуже хороша бомба легкого класу GBU-39. От і схрестили цю бомбу із цим двигуном. І унікальність у тому, що цей боєприпас може вистрілюватися на певну висоту і там переходити у планерне положення. Він може оминути ціль, а потім вернутися назад до цієї цілі на відстань до 70 кілометрів. Бойова частина у межах 17 кілограмів. І такі об'єкти, як паливно-мастильні цистерни чи, скажімо, окрема техніка, є унікальною ціллю. З огляду на те, що ціна вкрай невисока, всього-навсього 40 тисяч доларів, а нагадаю, одна штатна ракета «Himars» 170 тисяч доларів, а такий високоточний артилерійський снаряд, як М982 «Ескалібур», одна одиниця 112 тисяч доларів. То ми маємо розуміти, наскільки колосальний ресурс для нанесення далеких ударів у глиб території противника по його логістиці у нас може з'явитися. І найцікавіше, що від цього снаряду, чи тут точніше ракетної бомби, практично немає захисту. Вона досягне будь-якої цілі. Дійсно, надходження такої зброї суттєво покращить нашу виключно ефективну методику, яку я називаю херсонською, тобто глибоке нищення їхніх тилових ланцюжків. Саме тут лежить філософія нашого успіху. Чекаємо, сподіваюся, надійде.
Пане Петре, тут поки ми слухали ваш коментар, я також на мапі от Deep State Map подивився дистанцію, і очевидно, що за умови отримання таких боєприпасів з дальністю до 150 кілометрів Збройні сили України матимуть можливість повністю перекривати всю цю смужку суходолу, яку нині окупувала Росія. Я маю на увазі узбережжя Азовського моря і територію частина Запорізької області, частина Херсонської області, тобто все буде прострілюватися такими боєприпасами. Як це може вплинути на морально-психологічний стан російських військ і на суто військовий, з точки зору навіть того, що Кримський перешийок, очевидно, також буде в зоні ураження?
Почну із морально-психологічного стану. Ну, нам треба давно перестати дивитися у той бік, що там щось може змінитися. Ми дуже сильно очікуємо, що, мовляв, низька точка морального стану противника дійде до такого стану, що вони стануть небоєздатні. Ні, цього ніколи не буде. Підкреслю, я прошу вибачення за категоричність, але московити вони дуже специфічні. Вони вмирали, вмирають і будуть вмирати. Навіть будуть голодні, босі, без одягу, а з одними піхотними лопатками вони все рівно будуть іти в бій. Ну такі вони є. І нарешті треба перестати думати про те, що там можуть бути якісь надломи. Нема підстав про це говорити ні в історичному контексті, ні в сьогоднішньому. Єдина правильна методика – це якомога більше утилізувати оцього біоматеріалу і в першу чергу техніки. І оцей боєприпас може і буде нам у цьому допомагати. Ми згадали Херсонщину, так от від Херсона до Перекопського перешийку у межах 103 кілометрів. От додаємо ще 50, ну 50 ні, бо ще є ще так звана буферна зона запуску ракет, це щонайменше 10 кілометрів від лінії розмежування. Отже, 40 кілометрів у глиб Криму спокійно додаємо. І пам'ятаємо, оті перешийки, вони вузенькі, і там насправді концентрується величезна кількість матеріальних ресурсів. Саме вони в обов'язковому порядку стануть ціллю і мішенню для полювання для наших реактивних систем залпового вогню. Направду, неймовірно якісний боєприпас, і дуже розраховуємо, що він у нас з'явиться.
Пане Петре, дійсно очікуємо, але от є інформація, що програма запрацює не раніше весни. Звісно, хотілося б, щоб ці боєснаряди надійшли якомога раніше. І ще додам такий цікавий факт, що цей снаряд здатен маневрувати складною траєкторією і влучати в рухому морську ціль за допомогою лазерного наведення, що дійсно є таким плюсом великим. Пане Петре, і ще ми хотіли з вами поговорити про Застосування артилерії. Україна робить приблизно тисячі пострілів з артилерії на день, обороняючись від російських загарбників. Водночас сили НАТО в Афганістані випускали по 300 снарядів на одну добу. Тобто це виходить, що в Україні за день використовують стільки артилерії, як в Афганістані за місяць. Ми бачили цю аналітику. Обидві країни, як і Сполучені Штати Америки, так і Російська Федерація, накопичувала свої якісь певні запаси, але запаси країни-терористки саме в артилерії виявилися набагато більшими, ніж у Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, чому так?
Та все дуже просто, тому що Америка абсолютно всю свою бойову концепцію, починаючи із Другої світової війни, будує на авіації, підкреслю, авіації, 11 авіаносних ударних груп. Авіаносці класу Честер Німець і вже є найновіший класу Джеральд Форд, який має у себе на борту до 90 ударних літаків FA-18 Super Hornet. А цей Super Hornet має просто колосально величезну номенклатуру найрізноманітніших боєприпасів, починаючи від ракети AGM-158, котра може наносити ураження до тисячі кілометрів і закінчуючи просто велетенською кількістю найрізноманітніших бомб GBU-12, GBU-10, GBU-24, GBU-28 і так далі. Ви собі не уявляєте, наскільки це величезна номенклатура. Плюс ударні ракетні системи класу BGM-109 Tomahawk. Америка глобальна країна, їм не потрібні великі артилерійські вали. Для них артилерія – це тільки зброя точкового локального удару, там, де не може повноцінно спрацювати авіація, або це просто банально дорого. В Російської Федерації з точністю все до навпаки. Саме масованість артилерійських вогневих валів вони запровадили ще у Другій світовій війні. І дійсно на початок цієї війни снарядів різних калібрів мали до 20 мільйонів, 15-20 мільйонів, десь в тих межах. Більшу половину застосували в той час, як американці мали запаси всього у межах 2,5 мільйонів. Плюс ціна. Також ми говорили про ціну Ескалібура, але один штатний 155-міліметровий снаряд – це у межах тисячі доларів. І це ринкова економіка, там рахують кожен долар. Там не так, як у Російській Федерації, що все можна зробити вручну і запустити станки, навіть не оплачуючи працю працівників. Це абсолютно дві різні системи. Отже, у підсумку Російська Федерація – це вогневий вал і це залізо, і його кількість. Американська система – це в першу чергу авіація і високоточність. От саме так треба дивитися на цю проблематику.
Ну і, пане Петре, також за офіційною інформацією Укроборонпрому та, зокрема, представника Укроборонпрому Мартіна Бреста, вже є перші серійні зразки українських артснарядів до ствольної артилерії 152 мм. І це зображення вже розійшлось вчора мережею інтернет. Ну, очевидно, що <laughs> за 8 років війни, ну, дійсно мала би Україна створити серійний зразок артснаряду. Зрозуміло, що всі очікували, що це буде значно раніше, але з деяких причин корупційних, політичних, на жаль, в попередні роки не було змоги це зробити. Це мають бути розслідування, я вважаю, після завершення вже війни, чому так трапилося. В будь-якому разі, цей серійний зразок вже є. Що це нам дозволяє і наскільки власні серійні артснаряди до ствольної артилерії дозволяють нам бути хоча б в якійсь мірі незалежними від зовнішніх постачань?
Ну, в якійсь тільки мірі. Я абсолютно не підтримую точки зору, що ми маємо мати повноцінний, адекватний, дуже ефективний воєнно-промисловий комплекс, але я не вважаю, що він має бути закритим. На мій погляд, чим буде ширша кооперація з усіма, у першу чергу, країнами НАТО, тим краще. Те, що поставили 152-мм снаряд на конвейер, це добре, бо все ж таки за запасами загальних артилерійських стволів поки що перевагу складають старі радянські системи. І не тільки радянські системи, а й ті, що були на озброєнні у країнах колишнього Варшавського договору, бо все це приїхало в Україні, це воно обчисляється доволі великою кількістю одиниць. Не буду називати цифру для того, щоб противника трошки увести в оману. Тобто воно ще має свій фізичний ресурс, війна ще не завершена, і це є абсолютно коректний і правильний підхід. Однак я був, є і буду палким прихильником переходу на абсолютно усі стандарти НАТО, і в артилерії в тому числі. Ми маємо уже власну 150-мм установку Богдану. Упевнений, що після війни нашої кінцевої перемоги ми нарешті засвоїмо справжні історичні уроки, розвіємо усі собі ілюзії про пацифізм, бо саме ці ілюзії і довели нас до цієї війни, і побудуємо широку кооперацію і потужний воєнно-промисловий комплекс з усіма кластерами озброєнь. А там далі тільки вузькі спеціалісти будуть рахувати, наскільки ще потрібен той чи інший снаряд, чи та чи інша арт-установка.
Пане Петре, і на завершення цікавинка така. За повідомленням від The New York Times, серед військових НАТО українську армію іноді називають армією МакГайвера на честь героя старого телесеріалу, який був вкрай Винахідливим, імпровізував з будь-якими предметами. І тут ми хочемо згадати нещодавно такий опублікований факт, що Збройні сили України, аби досягнути позиції Російської Федерації на острові Зміїний, вони завантажували САУ «Цезарь» на баржі і відбуксували її за 10 кілометрів аж від самого берега. Переконані, що таких історій досить багато. На вашу думку, чи могла ось ця винахідливість Збройних сил України протягом всієї повномасштабної війни зробити більш винахідливими і рашистів? Те, що російські окупанти, вони бачать, наскільки вправними і наскільки винахідливими є наші ЗСУ, і так само використовувати якісь методики в своїх тактиках і стратегіях.
Ну, ще раз, росіяни мають дуже специфічне тактичне мислення. Вони, звичайно, навчаються, але нам на користь не настільки швидко, як би це їм самим було потрібне. А те, що українці мають унікальну кмітливість, ну це давно доведено історією, починаючи від винаходів козаків, так звані загороджувальні вози. І тут, направду, можна дуже-дуже багато розмовляти. Один тільки штурм Дюнкерка козаками Хмельницького і Івана Сірка, 1644 або 1645 рік, чого вартує їхня кмітливість, коли французи 20 років не могли взяти цю фортецю. Насправді ми маємо колосальний воєнно-історичний досвід винаходити найрізноманітніші тактичні ситуації. А в частині освоєння сучасної високотехнологічної зброї, то українці за 10 місяців показали безпрецедентні показники у сучасній воєнній історії. В загальному підсумку Господь нам в обов'язковому порядку допоможе виграти цю війну, бо наші солдати б'ються. Як казала Жанна Дарк, для того, щоб Господь дарував перемогу, солдати повинні битися. І ми це робимо. Але найголовніше після війни, насправді, вдруге на цьому заакцентую, треба зробити висновки. Це фундамент нашого цивілізаційного виживання. На превеличезний жаль, війна повернулася у світову практику, і в найближчі десятиріччя вона з неї не вийде.
Пане Петре, спасибі вам. Як завжди, дякуємо за вашу аналітику.
Дякуємо вам.
Як завжди, дуже цікаво і лаконічно, і чітко. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку, а ми рухаємось далі.